Нема кому це зробити. Я міг би підняти цю тему. Знаєш, як починалися рухівські, як взагалі рух починався? І чим це завершилось? Значить, відійшли уголовники, відійшли в мир иной, раніше всіх. Эти авантюристические богемные бекети, вот эти вот підприємливість їхня, понимаешь, богемного такого спрямування, не витримали конкуренції з іншими формами існування засобів масової інформації.
Ні, ну їм так не то, що не конкуренції, вони взялись, вони були непослідовні, перш за все.
Треті відійшли у сферу бізнесу. Третя пара братів у сферу бізнесу. А з останньої пари братів хто залишився? Молодший брат Володимир Григорович, він зробив одну велику помилку в своєму житті, яка призвела його до катастрофи якої? Моральної, не то що моральної, а, розумієш, втрати позицій моральних. Він підірвав свій авторитет тим, що коли він поїхав до Голландії з дітьми, то він взяв свою доньку туди, вже майже дорослу, там 9 клас.
Чого?
Отак він не спросив, ти ж не знаєш цієї історії?
Ні.
О, про це ж знають всі рухівці. Всі рухівці знають цю історію в подробицях. Але до мого стида, мені навіть соромно признаватися, я дізнався про це одним з останніх. Хоча був його братом.
Не знаю, головне.
Ти працюєш з людьми, у тебе є авторитет. Ти ж мусиш знати, що всі люди заздрісні, що подорож до Голландії очолити, значить, делегацію дітей по тим республіканським колишнім зв'язкам в самольоті їхати, не можна туди брати своїх, тому що обов'язково звинуватять тебе у зловживанні службовим положенням, так би мовити, в особистих інтересах.
Да.
І він взяв свою доньку туди. Тоді, як треба був...
Все роблять навіть так, щоб я нічого не знав, що де робиться.
Ти, щоб нічого.
Щоб нічого не знав. Де робиться яка копійка, як вона робиться, і все.
Абсолютно. Нічого, нічого. Абсолютно ти.
Щоб я нічого не знав.
Нічого ще не.
Я тільки мав лопату, мав поле, мав ділянки, мав цифри, циферки свої експерименти.
І більше нічого. А що вони там роблять?
Що робиться там, я абсолютно не должен знати нічого.
Нічого не знав. І так само, коли працював на заводі «Хіммаш», вони так поставили, щоб я нічогісінько ніде не знав.
Ви розумієте?
Хто поїхав в командировку, з якою метою, скільки повезли сервізу в Москву і так далі, і тому подібне. Щоб я нічогісінько не знав.
Вони навіть не хочуть, щоб я пішов на захист, послухав захист. Якийсь, якщо це навіть тематика та моя. Щоб я не знав рівень їхній всіх. І той защити, і ті спектаклі, щоб я не...
Совершенно верно. Совершенно. Это ужасно.
Бо цей язикатий мудрак, І Смолій, що міг, робив для того, щоб я не появився там, щоб я з Розіна ніколи не виліз.
Это опасный человек. Назад. Щоб ти ніколи не вилізав.
Понимаєте?
Абсолютно.
І він рисується, заглядає мені в очі.
Так що цього Мороз, сучий син, не знає?
Та він не сучий син, чого ви так?
Що він не знає, то як же так? Він очолював облдержадміністрацію, обласну область, він тримав область, він був головним комуністом області Київської. Що він цього не знає?
Він знає, але він...
Та що він не знає цього?
Але він знає, що йому Йому треба спиратися на несвятих.
А чому він про це не говорить? Ах, йому треба спиратися, блядь, а йому треба спиратися.
Тому що святих не вистачає.
Ах, йому святих не вистачає, а він хоче, а що він хоче бути святим? Покаятись, якби він покаявся, сказав, що от я, сучий син, делал такие-то, такие-то преступления перед народом України. Я закрывал глаза на такие-то, такие-то недостатки.
Він знає,
Все говорят о коррупции, все говорят о коррупции, нельзя подавать коррупцию, и все берут коррупцию, блядь.
він знає, що він тоді і сім'я відійдуть ще далі, розумієте?
Він знову, що він хоче повернутися в село. Його відіпхнуть ще раз.
Що їх відпіхнуть ще далі.
Правильно, відіпхнуть. А вони не думають, що Америка може так само окупувати Україну, як Ірак.
А ви не думаєте, Євген Григорович, що ця біда цієї держави сьогодні те, що все робиться за гроші.
Як Ірак.
І бал правлять гроші. Кої гроші, ті роблять так, як їм хочеться.
Ні. Ні, якраз біда в тому, що у нас гроші не правлять бал, а навпаки, у нас зв'язки тіньові правлять бал. Якби правили бал гроші, то гроші б виправили.
<clears throat> Ні.
Наявність грошей призвела б до...
Ви ж самі писали. Ви ж самі писали за ті гроші.
Почекай. Вона призвела до ринкового. Можна було б усе купити, але по правилам, які існують для всіх. Хіба проблема в тім, що беруть хабарі гроші вчителям, чи борзими щенками, как Амос Федорович Шляпкин, Тяпкин, ревизор, говорит, что вы меня, вы берете деньгами, а я беру борзими щенками. Хіба проблема в цьому? А проблема в тому, що правила поведінки для одних людей одні, а для других людей другі. Ти розумієш? Що моральні стандарти не двойні, а тройні, а четвірні.
Ну це ви з Хаєка читаєте, я знаю.
Я не з Хаєка читаю, це абсолютно аксіоматична істина.
За ці.
Причому тут Хаєк?
Ну, бо там все впирається в правила гри.
Якщо не існує правил загальних для всього суспільства, то ніякі гроші не допоможуть. Ніякі заходи не поможуть зруйнувати корупцію.
<laughs> То як ці правила, спочатку їх треба вирівняти, понімаєте? Як їх ви впровадите в це суспільство?
Я скажу інше. Я скажу важливу думку, яка на сьогодні є найстрашнішою.
Яким чином?
Хочеш? Я тобі найстрашнішу думку скажу, поділюся, щоб ти знав, що не люди вибирають моральні норми і традиції поведінки, від яких залежить економічне зростання, а навпаки,
Кажіть, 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 кажіть.
спостерігається якась абсолютно метафізична, незрозуміла і незбагненна річ, що правила і норми обирають те або інше суспільство. От судилося англійцям, наприклад, зустріти ідею парламентаризму на історичному шляху.
Та щось нове.
Ти слухай мене уважно. Хаєк про це тільки натякнув. Він цю думку не розвинув, понімаєш? А він просто так сказав, я вже її розвиваю. Що не ми створюємо моральні норми, я ще раз тобі кажу, а що моральні норми, які існують у світі, які існують зараз, як якийсь ефір міжзв'язний, понімаєш? Що вони і те чи інше суспільство наштовхується на них і починає їми керуватися цими нормами. А керуючись ними, а інші не наштовхуються, не зустрічають на своєму шляху ці корисні для суспільного розвитку норми. І таким чином опиняються далеко у хвості. Якимось чином Англія під час свого історичного шляху, на цьому історичному шляху зустріла ці моральні норми. Наприклад, норму парламентаризму і норму демократії. І поєднала її не тільки просто, як нам зараз торочать голову, демократія, демократія. Та демократія без аристократії – це грязь, это бруд, это гадость, понимаешь? І зуміла поєднати аристократичні норми з демократичними. Все. От кажуть, Америка демократична держава. Вона аристократична на 99,9% Америка, тому що там є культ кращої людини. Я кращий в цьому, я кращий в бейсболі, я кращий випускаю фотоапарати, я краще кіно випускаю, у мене краще сільське господарство, кращий фермер, кращий вчений і прочее.
Ні, давайте, Євген Григорович.
Через те я кажу. Так от, ми можемо опинитися, зараз ми живемо в стані держави, в стані не тільки Україна, а загалом вся православна цивілізація, яка не може самотужки виробити цих правил. Вона не всотала їх, не впитала, не засвоїла, в неї не було просто часу. А якщо вона не засвоїть ці норми, а без них не можна подолати корупцію і різні інші хвороби суспільства, то нам капець всім, не тільки Україні, а й Росії. Тому що Росія теж балансує на межі зникнення.
І то, знаєте, я до цього хотів би сказати, що ви кажете, перш щоб обирати норми, треба обирати людей, які є носіями цих норм.
О, це сама страшніша думка.
А щоб обрати правильно цих людей, треба, щоб це було все прозорим і відкритим.
А хто тобі розкаже про ці норми? Ти діждешся, щоб тобі Славік Шустер по телефону розказав?
Ні, ну, Славік Шустер чи не Славік Шустер, я вам простий приклад наведу. В місті.
Всі засоби масової інформації контролюються з цими ворожими державами.
Навіть у місті, в якусь групу людей на цій вулиці, в цьому дворі.
Є люди, до яких люди тягнуться. Є такі чи немає? Є.
Я тобі скажу, що я не бачу. В нашому дворі я прожив тут скільки, от уже 40 років, щоб люди тягнулися до цієї людини.
Не бачу. Ну, люди мають на кожну людину оцінку якусь.
Я не бачив. Знають, мають, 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 мають.
Мають оцінку, мають оцінку. Мають. Так от,
Мають, так, мають.
в Німеччині, там, в тій самій Англії, там про цю людину знали більше. Про кожну людину можна було знати більше. Напевно.
Знали, так.
Знали. І тоді, якщо людина дійсно розумна, якщо людина цікава, до неї тягнуться люди, її вибирають, її штовхають десь вверх, вона носієм стає, розумієте? В першу чергу треба не дати затоптувати таких людей, по-перше.
О-о-о-о-о-о.
І ця людина, з цією людиною проросте і та мораль.
О-о-о, все, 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 все ясно.
Розумієте? От що головне.
О-о-о-о, так от я тобі скажу, що якраз у тих західних суспільствах, от я читаю, наприклад, Кнута Гамсуна романи, про як там в містечку, маленькому рибальському містечку в Норвегії, так, існує громада, і як там обговорюються різні проблеми і якості тих чи інших людей.
Да. Да. Так. Так. Так.
Так от для тих людей природним є виділяти кращого.
Так.
Природним. Це традиція, вона вже там існує, на генетичному рівні вона з'явилася. І вони не дадуть цій людині пропасти, тому що вони знають, якщо лікар хороший, то він нас буде лікувати. Якщо хороший підприємець, треба його підтримати. Понимаєш? Якщо є спеціаліст, шкіпер хороший, треба, вони його визнають.
Та навіть. Так. Ви знаєте.
У нашому суспільстві такого нема.
Ну то таке повинно бути. Треба зробити так, щоб було.
Одна річ, що воно так повинно бути, а інша, зовсім інша річ те, що у нас є.
Ну, то ми ж самі нічого не робимо для того. Я вам просто кажу, давайте підемо на літературний вечір, сядемо в коло і поговоримо. І зразу виростуть люди, лідери, до яких будуть тягнутися, які будуть цікавими людьми, розумієте? Воно ж видно, з часом стає видно. Так само давайте в науці зберемося, поговоримо. І ми побачимо, що та публіка, маса основна, вона мовчить, вона, крім прочитає з бумажки, вона нічого більш не скаже, нового, цікавого, вона не подарує людям якусь ідею, вона не підскаже нікому. А люди є такі, що вони підскажуть. І тим молодим аспірантам, і все. І я ж дивлюсь, як мій директор зайшов, почали ми там спорити про щільність. Я бачу, він далекий, він ніколи не працює навіть, він не задумується, він там скинув на то бумаги і роби. А він елементарно не хоче знати. Він не доганяє, він не вкручується. Понімаєте? Його рівень прозорливості, горизонт низький.
Почекай. Не будемо витрачати час на емпірику.
Ну так, я замітив.
Ясно. Тобто, головна проблема, ми вже вилузали головну проблему. Вилузали. <clears throat> Тобто, наявність моральних традицій, які стають передумовою прогресу, і відсутність моральних традицій.
У певних категорій людей. У одних людей, одні люди, одне суспільство зустріло на своєму шляху ці моральні норми і керується ними, а інше пройшло мимо. І здає харчі, і дає хабарі, і бере хабарі, ще як за часів Гоголя 200 років тому назад давали хабарі, так безперервно дає досі хабарі. Уже помінялися, самодержавство помінялося, марксизм-ленінізм помінявся на демократію. А як брали хабарі, так і беруть хабарі.
І от навіть,
Ти розумієш? А в палаті лордів хабарів не беруть. Не беруть в палаті лордів, навіть в палаті громад в Англії, при Великій Британії. Не беруть хабарів депутати. А якщо беруть, то раз на 50 років, і там такий крик піднімається через це, що усвідомлював своєї талановитості. Він просто не розумів, що він талановита людина. Він цього не розумів. І він не міг свої пригоди.
ну як він міг розуміти? Він же міг бачити себе
Послухай, Мопасан, Гі де Мопасан бачив себе збоку і свої пригоди, а також пригоди інших людей, і вміг змальовувати і надавати їм форму художніх творів.
край. Ну він же бував, зустрічався з людьми, які могли його оцінити і дати характеристику.
Єдиною людиною, єдиним, хто міг його оцінити, це твій покірний слуга. Більш ніхто його не міг цінити з цієї точки зору. А крім того, в нього був підвищений такий рідкісний дар зображати реальність в кумедних формах, тобто його почуття гумору було. І він володів гумором. Це надзвичайно рідкісне поєднання таких якостей. Тобто він був майстер усного оповідання, любив жінок, мав підвищене почуття гумору, і крім того, він міг пристосовуватись до того оточення, яке було спільним для нас усіх. До радянського оточення він міг пристосовуватись. Ну, наприклад, він міг організовувати виробництво самогонних апаратів у складальному цеху.
Іван Григорович, ну щось він, знаєте, герой часу той, хто міняє цю ситуацію, хто ріже свою борозду, хто протистоїть оцьому всьому, розумієте? Ці атланти, на яких держиться, понімаєте, земля, мораль держиться. А це обикновенний приспособленець. Знаєте, я на оце мені не було, то я директору кажу, ви знаєте своїм, я думаю, провіряв просто реакцію. Я думаю, я, знаєте, зрозумів на кінці життя, що таке люди удачливі, ну, кому везе в житті.
Знаєте, що я йому сказав? Я кажу, це ті люди, які можуть пристосовуватися. І вони сприйняли це все за чисту да.
Він був одним із типових пристосуванців до радянської системи. Він пристосувався до неї ідеально. Навіть, я б сказав, не то, що пристосувався, а припасувався.
Євген Григорович, за кого він колись в житті постояв?
Припасувався.
Ви бачили це? За правду, за людину, яку гоніма була.
Боже мій, ніколи в світі, ніколи в світі.
Ні, то це обикновенна тварина.
Ні.
Вона мовчала, коли крім нього робили злочини.
Він сам був уособленням дрібного злочину. Він сам, його
Ну, сам. <clears throat> То, Євген Григорович, хіба вони не довели цю мораль, цю державу, такі як він, до цього стану?
особа була тотожна тій злочинній ситуації, в якій вона існувала. Абсолютно справедливо. І в тому числі і він належав до тієї категорії, яка призвела Радянський Союз до розпаду і зникнення. З Горобця, щоб я тобі розказую про Горобця. А ти кажеш, що Горобець не відповідає якостям орла.
Ні, я просто мені не вкладається в голові, як людина обдарована, талановита, вона, як правило, повинна бути і духовна, розумієте?
Він просто належить до соціального виду.
Це її обов'язок бути духовним. І різати борозду, і не прожити марно, так як цей горобець на цьому світі. Понимаєте? Талант повинен десь виперти, він повинен ударити, понимаєте?
Він був горобцем. Він був горобцем, талановитим горобцем. Я бачив в ньому горобця. І я не вимагав від нього, щоб він став орлом, коршуном, беркутом.
Він, знаєте, він на порядок може розумніший за мене, шустріший, красивіший, понимаєте? Він обдарований в музикальному плані. І він як промокашка живе, понимаєте? Ви цього не розумієте. Він услужує якійсь гниді, прислуговує, він бреше, він постійно хоче обманом ще зайняти собі місце в суспільстві, покрасти людські праці наукові собі привласнити.
Я
І живе, як, ну я вам кажу, живе як черв'як. Хіба його Бог створив, дав йому здібності, щоб він...
йому схибнулося.
Його схибнулося те, понимаєте, ні, це обикновенно, він почав
Він пішов не в той бік. Він втратив шлях. Задавати, задирати.
вознес, понимаєте, він, якщо там десь та слава прикотила не повністю, як досконалій людині, розумієте?
Возгордився, не в ту адресу, не в коня корм.
Да, він не виріс до того рівня, який він себе возомнив. Знаєте, от що.
Да. А жаль, я з ним спілкувався в 90-х роках. Він мені подобався, як досить розважлива людина така, помірковані погляди висловлював, особливо тверезі думки він собі дозволяв стосовно отого директора ДОКа.
Да.
Він дуже мені сподобалось, що от він засуджував того директора за те, що той директор грав у карти з робітниками. Опустився до такого рівня, що з робітниками грав у підкидного дурня.
Та директор п'яниця був в кінці. Він кончив тим, що там постійно ще й ночував, наверное, в тому гаражі. Постійно.
Хто?
Та я знаю того директора.
Знаєш, да?
Так, я добре знаю.
Де він зараз?
Я бачив, як його не секретарша, а сотрудниця привозила і заганяла машину в гараж, він вже не міг заїхати. Він таскав.
А де це, де це?
Ну там на Київській.
А на Київській він дуже.
Да, він жив на Київській. Він комсомолець колишній, знаєте.
Це теж типовий випадок, коли людина втрачає шлях, втрачає путь, втрачає напрямок, орієнтацію.
Да. Але бачите, діло в тому, що Сережа ж сам критикував і сам пішов тим шляхом. Знаєте, от що біда.
О, він критикував те, і чим він закінчив?
І знаєте, і він мені дорікав декілька разів. Не дорікав, а так давав понять, що я пішов в громаду і думаю, Сережа, я йому кажу, Сережа, я кроме дулі, кажу, от тих виборів, нічого не отримав.
Нічого не отримав.
Тільки, кажу, я ще більш розозлив Савченка і тих, хто мені ту квартиру давав, кажу. Ото я більше їм ще насолив.
Да.
Ото вони мені так давали. Хіба єдине, що там мені помогло, що жінка пішла до Яценка, а Яценко написав листа, заставив Туровського написати Савченку листа, щоб той дав мені квартиру. Оце єдине, що він так мене вже бачив по тих виборах і знав, що я йому, ну, шкоди не зробив. Бо ходили Мартинюк, ходив Ходаковський до нього після тих виборів, то Яценко Мартинюка ще видержав в комнаті, а Ходаковського прогнав зовсім.
Правда?
Ну, а як, я в нього вже там аспірант, він вже хвалиться, він тільки що аспіранта нового прийняв Смаглія сина. Це ж теж мед. Ну це. А я кажу, так, а що він собою представляє, той Смаглія син? А він, та, ти знаєш, він такий хлопець шустрий, развитий, якби то не малучий. А знаєш, як він столи накриває, я кажу, на Смаглія похожий. Ні, він на жінку похожий. Так, це між нами мова була з цим Ходаковським. А потім мені каже, ви знаєш, я це з конгресу приїхав економічного. То як я виступав, то комуністи встали і пішли. Він там Ющенкові реформи хвалив. А комуністи встали і пішли з залу. А потім цей комуніст називається Клюй, а потім цей Клюй приїжджає на конференцію, післядипломна освіта проводила конференцію у нас.
Я пішов того Клюя слухати. Знаєте, і той Клюй як почав, що було, яка економіка сільського господарства була при Союзі, як вона розвалилась зараз, там зробив аналіз, говорив, говорив, а потім, знаєте, а потім я їду в поїзді, взяв газету комусь читаю, там абсолютно структура, все те, що той Клюй говорив, і позже випускається і Симоненко. І не я, а, да, яка автор так, да, ну, да, він же не, бо там дійсно зроблений економічний аналіз розвала сільського господарства, і що його зробить Симоненко?
Як автор, Симоненко як автор матеріалу, який йому не належить, а належить Клюєву.
Хоч би сказав, ось я, ссилаючись на розробку вчених аграрників, економістів, да, даже слова нема.
Навіть не згадав його. Це потвора.
От вам.
Більше пенсії, ніж ми в 5-10 разів. Але вони живуть не по тих стандартах, як справжній, як середній француз. Ось це їх заїдає.
Ну, ваші знайомі.
А ти ж приїх.
Да, отако він мені дає такий хап, хап собі в карман. Цей телефон ложить, то там проректор. Проектор телефон хап і собі в карман.
А чого ти не можеш хапнути перше?
Я не якось я їх не, чорт, я не дуже вірив, чесно.
И ему не стыдно прямо
Та такий проректор, він прийшов, розклав стільці за столом.
А того він і проректор, а ви думаєте, що?
Він тільки хап-хап і ще мову хватив, щоб я не мав контакту, бо він, який ж він буде керівник, як я напряму буду мати виплату.
<laughs> Того він і проректор.
Понимаєте? От вам все.
Ужасно.
А потім за цю воду вони ще казали, що каже, вода, там показували дівчину одну, чи це в цій передачі, чи не в цьому. Коротше, ведуча радіо передачі якоїсь в Москві. І от вона розказує, як вона їхала на цей Валаам, на той острів.
Валаам.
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 І там купалася. І це забезпечило їй на рік здоров'я. Вона не хворіла. І навіть їхала, було більше 30 градусів холоду було.
Там, де святий Валаамський монастир, там на острові.
І все рівно їй порекомендували тоді покупатися. Вона покупалась там.
при минус 30?
Да, розказує. Вона купалася.
При мінус 30 на дворі, а вода може бути плюс 4.
На вулиці. Я знаю, ну вроді 4, 4. Плюс.
Плюс 4, плюс 3.
І от це вона там розказує, чи в цій передачі, чи не в цій. А потім, да, в цій, мабуть. І далі розказувалось так, що вода в океанах, морях, чому цей Валаам? І шукайте воду, істочники такі, де не було людей, де люди не ходили. Якісь тайзі, якісь не ходили. Там вода не зіпсована. Вся вода в океанах, морях, в річках зіпсована людськими думками негативними. Представляєте, в світі. Що вони? І це по телебаченню вільно це розказав.
Каже, ну вони там писали про структуровану воду. Тема структурованої води.
Між іншим, якраз через те, що до Броварського джерела ходить і їздить так багато людей, я туди перестав ходити по воду.
Він каже, <clears throat> я страшно себе почуваю, та жінка.
А це ти ж мені розказував, що він себе почуває некомфортно.
Все. Я буду п'яний, якщо я вип'ю.
Да я от стакана пива можу бути п'яний. І п'ю його раз в год.
А вам води, Василь?
У велику спеку.
Можна чуть-чуть. Як вас у партію прийняли?
Кого?
Чи не прийняли в партію?
Мене яку партію?
Що ви не пили? Що це вас у партію не прийняли? Вам водички? Є.
Ні, та є.
Яку партію? Що ти?
Комуністичну приймали, тільки тих, що могли пити добре.
Комуністичну.
Все вас не поприймали.
Так мені ніхто навіть не запропонував ту партію.
Не предлагав.
Бо вони гляне на мене і подумає, он к партії не підходить.
Ні, то не наша людина.
Та воно зразу.
А жінка Дубка розказувала, як він у 40 років поступав в партію.
То не наша людина.
40 років.
Да.
А.
Сказали йому, так посоветувала, як він у 40 років поступав в партію.
40 років.
Да.
А.
Сказали йому, так посоветували, щоб дали тобі, ні, не виїзного, а щоб дали тобі заслуженого працівника чи культури, чи артиста.
Виїзную.
<clears throat> Ти повинен партію хоч не поступати, хоч подати заяву. То як ту заяву подавав? 40 років.
Проявить раболепие, хоть на склоне лет.
40, да. А потім там буде телевізор, це камера буде, хай стоїть.
Да. Дай сюди, дай сюди, дай сюди.
<clears throat> Ну то вас затулить, туди ставте ж туди.
Я сюди поставлю.
То каже, а там приймають і питають, знаєш, не сміяться, бачиш, воно, він не по собственному бажанню.
Да.
<laughs> Так, що ви, каже, надумались після 40 в цю партію поступати. А він каже їм, вона, жінка розкаже, я до цього часу все время созрівав.
<laughs> Тоже тиск.
От зараз запитує питання, ставить переді мною оцей добродій. І він мене навів на думку от таку аналітичну, яку я вже колись в голові прокручував. Ви ж були в комсомолі? Звісно, був. Мало того, що я був комсомольцем, я був комсомольцем завзятим, затятим, заклятим і заядлим.
Затятий.
Затятим і заядлим був. Але ми всі ж були заядлими, ми були піонерами, були октябрятами, були, правильно? Були комсомольцями. Але справа не в тім. Справа в тім, коли ти прокинувся, коли ти почав розуміти світ. Так от я у 19 років, у 19 років я побачив, що Маркс – це довбешка.
Так, дедушка, давай. Ну, Василь Іванович, давай. Бо його не переслухаєш. Ні-ні.
Та хай, не
Що Карл Маркс – це довбешка, понимаешь? І я поняв в 56-му році, коли радянські війська увійшли в Венгрію і почали по нашому гуртожитку, по комнатам, ходити такі якісь персонажі.
Дякую.
Персонажі в таких штатських костюмах і розговаривати з нами про політику почали.
Подозрительные.
Понимаешь?
Але річ не в тім. Мені просто пощастило на товариша, на друга, і ми дуже критично ставились до політичних процесів. Тобто з ранніх студентських років, вже наприкінці першого курсу, ми вже розмовляли про політику і на